Інтернет-безпека на сьогоднішній день є важливою для кожної людини незалежно від її віку. Дуже великим плюсом цієї програми «Будь інтернет-генієм» є те, що вона надає вчителям величезну кількість матеріалів, які вже готові, так, і яких, з яких можна вибрати той матеріал, який, ну, найбільш відповідний ось цьому конкретному вчителю, ось цьому конкретному класу. Ці матеріали, вони не потребують якихось технічних знань великих, не потребують там технічної підготовки. Їх можна використовувати як на спеціалізованих уроках, так можна використовувати і для домашніх завдань, так для під час будь-яких активностей. Ми запрошуємо долучитися до цієї програми всіх вчителів перших, шостих класів, які працюють в Литві, незалежно від того, який предмет вони викладають. Тобто ця програма буде корисна як для вчителів інформатики, так і математики. Ми мали честь запросити так само і вчителя фізкультури, тобто кожен з них знайде в цій програмі корисне для себе і, найголовніше, для своїх учнів.